Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я знову підготував для вас невеличкий ексклюзив. Ми будемо продовжувати говорити про новинки від компанії Xiaomi. Вчора я вам розповів за модель Redmi Note тринадцять Pro Plus. Сьогодні ми будемо говорити про модель Redmi Note тринадцять Pro. І повірте, це два зовсім різних пристрої. І вони обидва топ за свої гроші. Якщо подивитись на технічні характеристики, за двісті баксів, ну якщо брати до уваги офіційний прайс, ви отримуєте е, субфлагманський процесор від компанії Qualcomm, ви отримуєте камеру на двісті мегапікселів з оптичною стабілізацією, ви отримуєте півтора ка AMOLED дисплей без проблем з шимом, коротше, з мінімальними рамками, пласким екраном. Коротше, на папері це повний ульот. Однак без мінусів не обійшлося. Тож давайте влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, послухайте невеличку корисну рекламу від Andro News, і після цього ми перейдемо до розпаковки і знайомства з цим красенем. Друзі, всі ви знаєте, який зараз важкий час. Багато людей готуються до блекаутів, і ми теж готуємося. Дивіться, які павербанки ми для вас завезли. Ємність двадцять тисяч міліампер годин, потужність двадцять два з половиною вати, якість перевірена, є гарантія всередині країни. І головне, що ця банка коштує менше семисот гривень. Якщо згадати минулий рік, щось подібне продавало за півтори тисячі гривень не менше. Тож давайте, поки що не настав повний трендець, я дуже сподіваюся, що він не настане. Ось е, пропоную придбати отакий павербанк. Посилання я залишу в описі, вдалої вам купівлі, а зараз повертаємося до нашого смартфона. Перед розпаковкою пропоную зайти на є-каталог і додати до порівняння цей смартфон, потім його старшого брата версію Redmi Note тринадцять Pro Plus, Далі минулорічну модель Redmi Note дванадцять Pro, одного з конкурентів, модель Moto Edge сорок Neo, і нехай ще буде модель того ж класу Galaxy A тридцять чотири. Тепер перед кожним етапом огляду ви будете дивитись не тільки на технічні характеристики Redmi Note тринадцять Pro, а й на технічні характеристики його конкурентів, щоб одразу е, розуміти, з чим ми маємо справу. Поставляється смартфон в фірмовій упаковці, і всередині, окрім нього, ви знайдете е, крутезний чохол. Ситуація така сама, як і з версією Pro Plus. Тепер він не звичайний силіконовий прозорий, а отакий типу а-ля флагманський. Коротше, якість стала набагато краще, ніж у попередніх Redmi. Чесно кажучи, більше нічого цікавого всередині ви не знайдете. А саме голку, ю ес бі кабель і блок живлення потужністю шістдесят сім ват. Захисна плівка вже наклеєна на екрані смартфона. Я замовив собі варіант в білому кольорі, тому що згадав попередню модель Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі, і там білий колір виглядав прямо вау. Тут він не зовсім білий, верніше, не просто білий, він має такі, знаєте, невеличкі хвильки, то не градієнт, це щось типу мармуру, воно якось все переливається, ви зараз можете бачити, як це виглядає.
Коротше, як на мене, такий варіант більше підійде жінкам, ніж чоловікам. Однак ви можете зі мною не помилятися. Окрім нього, виробник пропонує чорний колір, зелений, який офіційно зветься як синій, і отакий а-ля рожево-фіолетовий з кольоровим блоком камер. Що я можу сказати? На перший погляд, цей смартфон не так, щоб дуже відрізнявся від попереднього Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Це не та сама історія, що з Redmi Note тринадцять Pro Plus і Redmi Note дванадцять Pro Plus. От, от вони реально відрізняються. Тут же, ну, трохи змінили блок камер. А так, всі інші зміни відбуваються під капотом. Тож, якщо вам подобається попередня модель, тут ви нічого кардинально нового, принаймні зовні, не знайдете. Грані так само пласкі, з цікавого є міні-джек, все інше майже без змін. Інфрачервоний порт, стереозвук. Єдине, на що я хочу звернути вашу увагу, раніше сканер відбитків пальців був на правій грані. Тепер його помістили під дисплеєм. Працює він непогано, плюс-мінус так само, як і на версії Redmi Note тринадцять Pro Plus. У мене до нього немає жодних зауважень. Працює одразу, коли смартфон знаходиться в сплячому режимі. Тобто не треба спочатку його там будити, а після цього е, розблоковувати. Ні, це у вас не займе багато часу. Також мені дуже подобається, що в цього смартфона плаский дисплей, немає ніяких заокруглень. Плюс до всього зверніть увагу на товщину рамок навколо дисплея. Вони мінімальні. Для середньобюджетного класу це прямо вау! Як на мене, в цьому плані версія Pro навіть краща, ніж Pro Plus. Однак, поки що ми не зайшли дуже далеко, ви маєте знати, що в цього смартфона немає класу захисту ай пі шістдесят вісім, як у версії Pro Plus. Тут звичайний ай пі п'ятдесят чотири, тобто бризок він не боїться, однак занурювати його повністю під воду не можна. І це перша суттєва відмінність версії Pro від Pro Plus. Далі пропоную більш детально ознайомитись з дисплеєм. І тут, друзі мої, якщо робити порівняння з попередником Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі, ви побачите справжній level up. По-перше, роздільна здатність. Раніше була Full ейч ді плюс, тепер так звані півтора ка. По-друге, тут максимальна яскравість тисяча вісімсот ніт, раніше була щось там тисяча ніт. Звісно, що ви не зможете так в звичайних сценаріях побачити е, таку яскравість, тільки там при перегляді ейч ді ар контенту і оце все. Проте, подивіться зараз порівняння е, екранів тринадцять Pro і тринадцять Pro Plus на сонці. Ви бачите між ними якусь суттєву різницю? Власне, я ні. Тут також є підтримка всіх сучасних технологій, ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision, підтримка кольорів дванадцять біт. Коротше, технічно це справжнє золото і немає жодних проблем з чим. Тобто дисплей тут дійсно для свого класу дуже-дуже крутий. Так само є можливість гнучких налаштувань кольорів, проте я е, користувався на рекомендованому пресеті і мені все подобалось. Коротше, я не хочу вас грузити зайвою інформацією і марнувати ваш час. Просто знайте, що за свої гроші дисплей тут прямо топ. І нічого краще за двісті баксів ви точно не знайдете ніде, ні у жодного з виробників. Те саме я хочу сказати з приводу продуктивності. Ніхто більше з виробників не пропонує за двісті баксів Субфлагманський чип від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon сім ес Gen два. Прошу вас не плутати його за сім плюс Gen два, це зовсім різні процесори. Проте ви маєте знати, що цей чип краще, ніж Snapdragon сімсот сімдесят вісім, про можливості якого, я впевнений, ви точно знаєте. І краще, ніж попередній Dimensity десять вісімдесят, що було встановлено в Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Єдине, на що варто звернути увагу, не дивлячись на сучасний техпроцес чотири нанометри, треба знати, що виробництвом займалася компанія Samsung. Не ті ес ем сі, а Samsung. А ви знаєте, як виробляють процесори е, Samsung. Ну, це так, теоретично. Практично зараз я вам розповім. Думаю, ні у кого з вас немає сумнівів, що для швидкої роботи інтерфейсу цього чипа буде достатньо з головою. Тому я одразу переходжу до важкої артилерії. А саме до стрес-тестів. Зараз всі результати перед вашими очима. І ми бачимо, що обчислювальні ядра трохи тротлять, в той час як відеоядра е, взагалі не тротлять. Я не знаю, як так відбувається, однак саме цей показник дуже добрий. Тести ми робили на останній версії прошивки вже після оновлення. Номер версії зараз з'явився перед вашими очима. Чому я на це звертаю окрему увагу? Тому що китайські тести показали там повний провал. Ну, коли тільки вийшла ця модель, на першій прошивці там було все погано. Зараз чи то вони виправили, чи я не знаю, ну конкретно в моєму семплі я вам показав картину, тут все непогано. Щодо ігрової продуктивності, з цим теж немає жодних питань, бо відеоядра тут навіть потужніше, ніж на Snapdragon сімсот сімдесят вісім. Не дуже, однак факт залишається фактом. Таким чином, ви можете грати навіть в Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки. Інколи будуть мікрофрізи, проте у порівнянні з торічним Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі, друзі, повірте, це суттєвий level up. Та й в принципі я б не здивувався, якщо б цей процесор встановили в якийсь смартфон вартістю триста доларів, це було б нормою. Однак ми з вами говоримо за топ за свої гроші. І для Xiaomi це ну, нормальна історія. Тож знайте, що в плані заліза і швидкості роботи тут все дуже-дуже добре. Всі варіанти пам'яті, а також тип пам'яті зараз з'явився перед вашими очима. Якщо що, у мене на тесті версія дванадцять двісті п'ятдесят шість. І здавалося б, цього вже достатньо, щоб змінити попередній Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі на е, новинку. Однак компанія Xiaomi вирішила піти ще далі і запропонувала нам основний сенсор від компанії Samsung на двісті мегапікселів з оптичною стабілізацією. Нагадаю, що у дванадцять Pro п'ять джі був флагманський сенсор від Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість, теж з оптичною стабілізацією. Проте, чисто теоретично, цей модуль має бути краще. Однак, друзі, це тільки теоретично. Принаймні, виходячи з тих тестів, які зробив я, а саме порівняння Redmi Note тринадцять Pro і тринадцять Pro Plus. На папері у них начебто однакові камери, причому і основна, і допоміжні.
Однак на практиці вони показують зовсім різний результат. Pro Plus справляється значно краще і вдень, і вночі, особливо вночі. Подивіться на цю різницю. Чесно кажучи, мені здається, що навіть попередня модель дванадцять Pro п'ять джі впоралась би краще. На жаль, у мене немає його під рукою, щоб зробити пряме порівняння. Якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях, я все влаштую. Вдень мені теж більше подобається і деталізація, і кольоропередача, і скінтон на версії Pro Plus. І навіть якщо робити фото з роздільною здатністю двісті мегапікселів, все одно версія Pro Plus показує набагато кращий результат. І це при тому, що він теж зірок з неба не хапає. Макрофото мені теж більше сподобалось на Pro Plus, так само, як і світлина зроблена на, на ширококутний модуль. Коротше, версія Pro зливає по всім фронтам. Єдине, де у них паритет, це фронталка. Причому, якщо брати до уваги і фотозйомку, і відеозйомку. Добре, давайте повернемось до основної камери і подивимось, як вона знімає відео. Максимальна роздільна здатність чотири ка тридцять кадрів на секунду. І на відміну від попередника, сюди завезли гібридну стабілізацію. Однак подивіться на ці стрибки під час руху. Коли я знімаю стоячи на місці, все добре. Однак, як тільки я починаю рух, всередині кадру ми бачимо не дуже приємне тремтіння. Щось подібне є і на версії Pro Plus, однак там це не так помітно. Звук, що на фронтальну камеру, що на основну, вони пишуть однаково. Рівень, як на мене, середній.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Друзі, чесно кажучи, від основної камери я очікував набагато більшого. Розумію, що допоміжні то затички, однак основна двісті мегапікселів з оптичною стабілізацією. Ось а потім, коли я згадав про ціну двісті баксів, таки думаю, ну що немає див, ну не, не буває див, особливо коли ми говоримо за камеру, бо це один з найдорожчих елементів в смартфоні. Тож вони заощадили на всьому, на оптиці, на програмному забезпеченні. Я розумію, що це новий процесор, можливо, вони там не до кінця все адаптували. Проте на сьогоднішній день, на момент запису цього відео, я впевнений, що тринадцять Pro знімає гірше за дванадцять Pro. Або сто відсотків не краще. Єдине, що, можливо, в цьому режимі двісті мегапікселів проти п'ятдесяти мегапікселів, якщо порівняти, то буде деталізація краще на версії тринадцять Pro. Однак, хто буде цим займатися, кому це потрібно? Всі будуть фотографувати на автоматі, я впевнений. Щодо часу автономної роботи, я вам не можу сказати нічого нового, бо технічно він один в один з попереднім Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Всередині акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, є підтримка швидкої зарядки потужністю шістдесят сім ват. Єдине, в чому може бути теоретично різниця між ними, то що там був процесор Dimensity десять вісімдесят, а тут новий Snapdragon. Все. Однак я впевнений, що на практиці ніякої різниці взагалі не буде. Теоретично можете розраховувати на півтора-два дні роботи залежно від сценаріїв.
Точно я можу вам сказати, коли цей смартфон вийде на глобальний ринок, я проведу його тест, конкретно не просто там і поколупаюся в залізі, ось як я робив тут, бо це китайська версія, тут немає української мови, тут немає самого початку Google сервісу, тут така сама ситуація, як і з версією тринадцять Pro Plus. Тут немає сьомого бенду, тут немає двадцятого бенду, тобто для користування всередині нашої країни без перепрошивки, ну цей смартфон точно не придатний. Тож все, що я можу зробити в рамках цього відео, це тест заліза і проаналізувати, чи варто міняти дванадцять Pro п'ять джі на тринадцять Pro п'ять джі, чи варто чекати глобальну версію. І ось вам е, мій вердикт. В принципі, основна різниця між ними – це екран, хоча я не можу сказати, що на дванадцять Pro п'ять джі був поганий екран, ні, там був теж гарний екран. Ось і е, потужність процесора. От тут проц прям топчик. Ну, реально, кажу вам, як є, він набагато ліпше за Dimensity десять вісімдесят. По всьому іншому, ну, вони дуже схожі. Можна ще сказати, що цей на старті продажів коштує набагато дешевше, бо за дванадцять Pro з самого початку просили там ще двісті сорок баксів, а тут там просять сто дев'яносто доларів, там, там, може там двісті, щось таке, все одно це небагато. Однак, яка різниця, якщо зараз дванадцять Pro теж коштує небагато? Тож, якщо ми говоримо чисто теоретично за майбутній глобальний тринадцять Pro п'ять джі, він плюс-мінус такий самий оптимальний, як і попередник. Я тоді ще казав, що кардинально нічого нового виробник запропонувати не зможе. Якщо ви, припустимо, не граєте в ігри, і вам ігрова продуктивність взагалі там до одного місця, тоді ви взагалі в новому поколінні нічого нового не помітите. Ну, окрім цього величезного блока камер. Це не робить смартфон поганим. Ні, просто крок між поколіннями, він, по суті, мінімальний. Плюс треба враховувати той факт, що ситуація з датчиком наближення тут така сама, як і у більшості смартфонів Redmi. Він тут програмний і інколи він не буде спрацьовувати. Тож, ну, ну така ситуація. Тільки, друзі, я вас прошу не засмучуватись і не робити хибних висновків. Все одно за двісті баксів це справжня пуля. Добре, коли він приїде до нас в країну, глобальна його версія, буде вона офіційно коштувати там тринадцять тисяч, чотирнадцять, там на сірому ринку буде продаватись там за дванадцять тисяч. За дванадцять штук це просто реально е, перемога. Просто ви маєте знати, що в цьому році компанія Xiaomi більше зосередилась на версії Pro Plus. Ось і все. Пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з приводу новинки. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android.
Друзі, щодо волонтерської діяльності, вчора я вже робив для вас невеличкий звіт. Сьогодні військові нам відправили другий відеозвіт, буде ще третій. Дивимось.
Доброго дня. Зарядні станції придбані за допомогою підписників Andro News. Хочемо подякувати всім, побажати міцного здоров'я. Разом до перемоги. Слава Україні!
Тобто всього на зібрані кошти вони не купили п'ять або шість зарядних станцій EcoFlow, одна з них там три і шість кіловат, потім там е, всіляка е, дрібниця. Ось е, скоро буде ще один звіт. Ще раз хочу подякувати всім, хто приймає участь в наших зборах. Знаєте, друзі, ви найкращі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!